Будуть з першого числа працювати перевізники, які визначені переможцями конкурсу за рішенням конкурсного комітету, який відбувся 21 числа. За результатом конкурсу визначені перевізники будуть в повній мірі забезпечувати перевезення пасажирів на міських маршрутах.
З 1 грудня на Рівне чекають нововведення у транспортній галузі, скорочують 8 маршрутів. Такі зміни викликані нерентабельністю, дублюванням сполучень та неодноразовими скаргами рівнян на графік їх руху.
Зміни будуть полягати більше, скоріше, в оптимізації самих перевезень, оскільки було передбачено, що цілий ряд маршрутів, на які ми мали велику численну кількість скарг, не виконували свої зобов'язання по договорах. Був проведений вже конкурс на цей рік щодо надання послуг щодо перевезень наших пасажирів. І орієнтовно до 8 маршрутів фактично з завтрашнього дня вже будуть такими, що не чинні.
Відтак громадський транспорт буде курсувати за новими графіками та новими змінами. До прикладу, маршрути 65, 30, 41, 42 та 67 зникнуть повністю, оскільки вони фактично не виїжджають на дороги міста.
Вони працювали нестабільно, в свою чергу. Вони виїжджали вранці, робили там декілька рейсів, в обід вони взагалі не працювали, і ввечері знов таки працювали. Тобто ми бачимо динаміку зменшення автобусів і динаміку до того, що люди, підприємці, які там працюють, вони не хочуть там працювати. Тому було вирішено їх скоротити.
У зв'язку із такими змінами вирішили оптимізувати вже існуючі маршрути. До прикладу, 45-й маршрут продовжать по вулиці Млинівській. Цим маршрутом наразі курсує 20 автобусів. В свою чергу 35-й маршрут подовжується у обидва кінці. Такі міри можуть повністю вирішити питання скорочення частини транспорту. Також збільшиться кількість маршруток у Золотіїв. Йдеться про 43-й автобус.
Ми подовжили деякі маршрути, і вони тепер будуть охоплювати, і навіть, скажімо так, коротенько по Золотієву ми мали, якщо не помиляюся, одну чи дві маршрутки, які перевозили, а зараз туди буде їздити 4.
58-й автобус замінять 64-м, що рухається в Колоденку, а також 47-м, що цілком може забезпечити доїзд пасажирів із вулиці Тинівської. Маршрути 34 і 51 також зникнуть з вулиць міста.
34-й <clears throat> в зв'язку з відкриттям нового автобусного маршруту комфортабельних автобусів великоміських, які курсують по маршруту номер 7, який дублює маршрут номер 34. 51-й він дублює також автобусні маршрути номер одиничку, комфортабельні автобуси, які буквально місяць назад пройшли конкурс, і вони дублюють 51-й маршрут.
Транспортники впевнені, такі нововведення допоможуть розвантажити дороги міста. Водночас попереджають, що інтервали руху можуть бути довшими. Однак і це питання планують компенсувати наявністю тролейбусів за умови стабільного електропостачання. Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.